Доброго дня! Вітаємо вас в онлайн-сервісі для бізнес-аналітики B I Datawiz. Давайте спробуємо визначити, що впливало на оборот і на які товари збільшився попит в передноворічний період. Для цього використаємо функціонал сервісу «Аналіз категорій». Функціонал вміщує графік динаміки попиту по товарах. Графік показує кількість продаж, оборот і середню ціну проданого товару за кожен день. З графіку видно, що оборот і кількість продаж, починаючи з двадцять п'ятого грудня і продовжуючи аж по тридцять перше грудня, стрімко зростають. Що стало причиною такого зростання? Давайте визначимо, на які товари оборот збільшився найбільше. Для цього введемо необхідний нам проміжок в полях над графіком з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня і натиснемо кнопку «Застосувати». З'явиться нова вкладка, на якій розташований графік динаміки попиту, продажі категорій, продажі товарів, діаграми, основні показники, але за той період, який нам був необхідний, з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Для того, щоб побачити, на які товари збільшився оборот найбільше, необхідно відкрити вкладку «Продажі категорій». Вкладка вміщує в собі таблицю, яка показує оборот за поточний період, оборот за попередній період і зміни в обороті по кожній категорії товарів, які є на полицях магазину. Для того, щоб подивитися, на які товари оборот збільшився найбільше, необхідно відсортувати таблицю по стовпцю зміни в обороті. На перших позиціях таблиці розташувалися категорії товарів, оборот на які збільшився найбільше. Це є овочі, фрукти, гриби свіжі, шампанське, сир твердий ваговий, цукерки коробочні, вода, абсент текіла. Для того, щоб подивитися, на які товари збільшився оборот найбільше, необхідно провести аналіз всередині категорії. Для цього відкриємо категорію овочі, фрукти, гриби свіжі в новій вкладці. На цій вкладці ми побачимо графік динаміки попиту по товарах, продажі категорій, продажі товарів, діаграми та основні показники, але по тій категорії, яка була нам необхідна. Для того, щоб подивитись на товари, оборот на які збільшився найбільше, необхідно відкрити вкладку «Продажі товарів».
Ця вкладка вміщує таблицю, яка показує інформацію по обороту і по змінах в обороті, по кожному найменуванню товарів, які вміщуються в категорії овочі, фрукти та гриби свіжі. Для того, щоб, щоб подивитись, на які товари оборот збільшився найбільше, відсортуємо таблицю по змінах в обороті. На перших позиціях таблиці розташовані товари, оборот на які збільшився найбільше. Це є мандарини Пакистан, огірки, помідори, банани, апельсини і так далі. Саме на ці товари в передноворічний період збільшився попит. І по категоріях, які ми визначили, овочі, фрукти, шампанське, сир ваговий, зріс найбільше оборот. Ми визначили, що найчастіше купують до новорічного столу. Дякую за увагу!